22 червня о 4 годині ранку пройшла всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті» на згадку про початок Великої вітчизняної війни. В Жовтих Водах цього ранку представники громади міста традиційно зібралися вшанувати пам'ять загиблих біля меморіалу слави.
Надходив ранок, червень, 22-ге, народжувався з квітів і роси. Не знали ще, що тінь лягла на плечі, що буде боляче дорослим і малечі. Такі жита, що не дістать рукою, така блакить, що в серці не вмістить. І раптом поле стало полем бою, і сонце зупинилося на мить. 22 червня 1941 рік. Скільком їх світлий час надій, терзань і звершень вогнем позначив 41-й. Це все було. Були німі кургани, війна ішла не на життя, на смерть. Гриміли залпи і ятрились рани, і світ ішов, здавалось, шкереберть. Болю та горем, смертю та скаліченими долями відізвалися у наших душах Велика Вітчизняна. Пішли на війну молоді, сильні й здорові хлопці і не повернулися додому живими. Посивіли до пори їх матері й батьки, болить у них серце, а в душі назавжди поселилась гіркота. Ятрить душа і падає сльоза на землю плідну, і втрати гіркоти не залікує час. Збережемо про всіх загиблих пам'ять гідну і пам'ятаймо, з нами вони серед нас. Наші душі повняться скорботою. Сьогодні покладемо квіти пам'яті та скорботи до обеліска, де вічним сном солдати сплять. Нехай ніколи не заросте дорога пам'яті до тих, хто подарував людству свободу і мир. Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас із небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині.
Дорогі ветерани, шановні жовтоводці, недільний ранок 22 червня 1941 року трагічно увійшов в історію мільйонів українців. Саме о 4 годині ранку розпочалася найжахливіша війна людства, Велика Вітчизняна, яка забрала життя практично кожного п'ятого українця. Вранці, коли було оголошено про початок війни, людей переповнювали почуття. Вони, затамувавши подих, слухали повідомлення уряду про напад від германських військ. Разом з тим, усі душі були наповнені тривогою про свою батьківщину, про своїх близьких, рідних. Але з першої хвилини війни усі знали, що ворог буде розбитий і перемога буде за нами. В Україні день початку війни, 22 червня, вважається днем скорботи та пам'яті за жертвами війни. Символічно, що саме 22 червня о 4 годині ми з вами всією громадою, представниками трудових колективів, громадської організації, ветеранської організації зібралися біля цього меморіалу слави, щоб склати подяку тим, хто врятував світ. 72 роки минуло з дня початку війни. Але наші серця сьогодні б'ються в унісон, а голос Левітана знову й знову нові й нові покоління закликає пам'ятати, пам'ятати, щоб не допустити. Все менше і менше серед нас залишається тих, хто зброєю в руках боронив рідну землю. Але ми пам'ятаємо всіх, і наше завдання – передати майбутнім поколінням ту біль, яку перенесли наші співвітчизники, але і ту радість, яку перенесла велика перемога. Сьогодні ми всією громадою приєднаємося до всеукраїнської меморіальної акції «Запали свічку пам'яті». Сьогодні кожен з нас, запалюючи свічку, свічку скорботи, свічку добра і миру, вшановує тих людей, які боронили мир на всій планеті. Сьогодні, запалюючи свічку, ми висловлюємо подяку тим, хто в тилу разом з фронтовиками приближав великий день перемоги, тим, хто післявоєнні роки відбудував нашу країну. Тож шана і подяка вам, шановні ветерани, за те, що ви із відданістю виконали свій обов'язок, подарувавши батьківщині мир. І схилимо голови перед тими, хто в роки війни безчасно помер. Сьогодні ми розуміємо, наскільки крихким і беззахисним є вогонь свічки, але ми бачимо, наскільки безцінним є життя людини, і що ми з вами повинні зберегти злагоду і мир у нашій країні заради майбутніх поколінь.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Сьогодні у всіх містах України проходить меморіальна акція «Запали свічку пам'яті». Запалюючи свічку пам'яті, кожен з нас висловлює безмірну подяку нашим ветеранам, які з честю виконували свій священний обов'язок перед вітчизною. У кровопролитній війні розгромили загарбників та їх прислужників, звільнили світ від фашизму, у важкі післявоєнні роки відновили країну з руїн.
Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять в мире мрак, зажгите свечи. Пускай умолкнет гул вражды и злые речи. На свете нет чужой беды. Зажгите свечи, ничто не вечно под луной, никто не вечен над сумасшедшей тишиной. Зажгите свечи и станьте чуточку добрей и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи.